За повідомленнями численних словацьких ЗМІ, 19 серпня прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо провів відеоконференцію з лідерами країн-членів Європейського Союзу, щоб обговорити переговори у Вашингтоні щодо війни в Україні. Він привітав мирні зусилля, докладені останніми днями. Він також повторив свою попередню заяву про те, що Росію неможливо перемогти у звичайній війні. Всю цю відверту маячню Фіцо виклав у своїх акаунтах в соцмережах, зробивши чергове відеозвернення. Мабуть, це вже досить природно для словацького прем'єра, тому що наживо, дякувати Богові, його й не дуже то слухають лідери ЄС. В своїх вже фірменних антиукраїнських відеороликах Фіцо говорить про дві основні передумови для припинення конфлікту. Перша, за його словами, полягає в тому, що Україна не може стати членом НАТО. Ну а по-друге, далі цитата. Не менш важливим є фактичне розуміння того, що без обговорення територіальних змін в Україні ми не зрушимо з місця, стверджує він, додаючи, що якщо ці основні домовленості призведуть до припинення вогню та припинення конфлікту, процес, розпочатий американським президентом Трампом, буде вважатися його величезним особистим успіхом.